Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Маємо благоприємний час міркувати над Божим Словом. По цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». І ввірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність. Як це переживати такий стан, коли Бог твій щит? Від кого він захищає? Близько двадцяти п'яти років Авраам очікував, поки виконається обітниця Божа, що Бог дасть нащадка Авраамові. І Авраам очікував. Я не думаю, що за цей немаленький час в його бік не летіли стріли. Стріли сумнівів від родичів, від рабів. Я не думаю, що, маючи похилий вік, над ним не кружляло інше слово. А чи справдиться це? А чи дійсно ти матимеш сина? Я не думаю, що це було так легко. І коли Бог його запевнив у своїй вірності слова, він вивів його на вулицю і каже: подивись на зорі, полічи їх. Якщо зможеш, таким буде твоє потомство. І Авраам повірив слову Бога. Це слово, якому він повірив, воно його не посоромило, і прийшов день, коли столітній Авраам тримав на руках свого сина. Бог виконав свою обітницю, і неважливо, скільки пройшло часу, Бог вірний у своєму слові. І він каже: Аврааме, я твій щит. І коли летіли ці стріли, я думаю, Авраам знав, як ховатися за цього щита. Бог мені пообіцяв, Бог мені це сказав. І він залишався вірним в своїй надії, що Слово Боже виконається. Для нас це дуже великий приклад, для нас це взірець. Давайте сьогодні ми поміркуємо про наш щит. І взагалі, що є щит, про який Господь говорить? Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук – його правда. Щит Божий – його правда. І коли він сказав: Аврааме, я твій щит, то цей щит є правда, це дійсно так буде, як я тобі кажу. Кожне Боже слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти.
Боже Слово, кожне слово очищене. Там немає ніякої неправди, там немає лукавства, там немає такого, як у людини буває, сказав і не зробив. Ні. Бог стоїть за своїм словом. Він сказав і його виконає. І написано, він щит для тих, хто в нім має своє пристановище. Отже, коли Господь захищає людину своїм щитом, дорівнює правдою, від людини лише одне необхідне – вірити в це. Тоді вона в безпеці, тоді вона зможе витримати усі стріли, які летять на неї. А це часто стріли сумнівів, стріли невідомого майбуття, якийсь страх може, якась невпевненість в почуттях. Дуже багато їх є. Диявол, ворог душ людських, він не спить, він постійно зайнятий війною. Війною проти тих, хто тримається слова Бога. Так як Авраам був увірував в Бога, і це залічено за праведність йому. Тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Тому ті, хто від віри, тобто хто вірить в чисте слово Бога, будуть поблагословленні з вірним Авраамом. Авраам повірив Богу і став праведний. І ті, хто повірять так, як Авраам, теж стають праведні. Авраам міцно тримав свій щит, і він не посоромився у своїй надії. Він вірив до останнього, і Господь його прославив. Нам ніхто не обіцяв, брати, сестри, що війна вже скінчилася, яку ворог людських душ ніколи ще не припиняв і ніколи не збирається припиняти. Наша боротьба проти духів злоби піднебесних, проти усякого слова, яке перекреслює слово Бога, яке протидіє Слову Бога. Ось проти цього наша боротьба. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Найбільш за все, каже, візьміть щита віри, де закінчуються усі стріли лукавого. Вони на цьому щиті гаснуть. Ви, каже, зможете усі їх погасити.
Дорогі брати і сестро, Бог дав тобі цей щит. Бог дав тобі цю віру. У тебе є можливість так вірити, щоб лукавий тебе не торкався. Щоб на цьому щиті закінчувались усі його розпечені стріли, які летять для того, щоб тебе загубити. Але ти можеш жити і жити вічно. Давайте хоч коротко так назвемо, які нам дав обітниці Бог, що Він нам дав затвердженим вже фактом через Його жертву. Він нам сказав, що із цього світу нас вивів. Своєю смертю, де ми разом з Ним були розіп'яті і поховані, тобто обрізані від цього світу, ми з Ним і воскресли новим створінням. Він каже, ми і посаджені на небесних місцях. Він нам сказав, що ми святі сьогодні і праведні, тому що Він святий і праведний, хто нас народив, а якщо корінь святий, то і віття святе. Він нам сказав, що сьогодні дав нам здатність бути служителями нового заповіту Духа, що оживляє, а не букви, що вбиває. Він нам дав владу сьогодні наступати на всяку ворожу силу любов'ю і правдою. Господь дав нам сьогодні владу діяти від Його імені на примирення людей з Богом. Господь дав нам владу бути сіллю та світлом. Він дав нам і здібність до цього. Він дав нам чисте серце і сам живе у нашому сумлінні. Ми без страха очікуємо з'явлення Його на хмарах. Наше ймення записане в книзі життя. Він нас збудовує в церкву свою, яка є Його тіло. І це лише деякі із основних елементів цього духовного щита, який ти завжди можеш підставляти усякий раз, коли летить в твою сторону стріла від лукавого. Господь обов'язково свою дитину, яка народжена від чистого слова правди, навчить володіти цим духовним щитом. Від слова неправди, від цих стріл, які летять, захищатися словом правди. І на цьому слові правди усі розпечені стріли усякої неправди гаснуть і не мають ніякої влади. Через певні обставини, ситуації Господь тебе цьому навчить, якщо ти став новим створінням.
І ти вийдеш в цю перемогу. Ти неодмінно вийдеш в цю перемогу, тому що написано, ця перемога, яка світ перемогла, є віра наша. Але доводиться зустрічати і те, що у багатьох так званих християн цей щит чомусь не працює. Він такий дірявий, і Слово Боже в їх житті не виконується. І вони ніяк не можуть вийти в цю перемогу, щоб бути неураженими ворогом своєї душі. Постійно із серця виходить зло, якісь пожадливості, пиха життєва, якісь заздрощі, сварки і так далі. І люди самі собі не подобаються, хочуть змінитися, а нічого з цим подіяти не можуть. І часто ховаються за букву, яка написана, і хочуть бути вцілілими, але не можуть, бо не розуміють дух цього слова і часто не хочуть зрозуміти. Бо щит цей працює тоді, коли людина вірить чистому слову Бога. Написано так: кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. Якщо ти не перебуваєш в чистій науці Христовій, ти не маєш Бога, у тебе й щита немає. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Дорогий друже, якщо ти на своєму шляху віри ніяк не можеш вийти в перемогу Христову над гріхом, над пожадливостями, щоб мати чисте серце, яким ти й Бога побачиш, якщо у тебе немає цієї перемоги, задай собі запитання, а у яке слово ти віриш? У що саме ти віриш? Сьогодні дуже розповсюджена така наука, яка проповідується ніби Христова, що доки ти в тілі, ти будеш грішити, і ти ніколи не можеш бути звільненим від гріха. Але Боже Слово говорить інакше. Написано: Він, Христос, один раз на схилку віків з'явився, щоб власною жертвою знищити гріх. І Він це зробив. А ти в це віриш? Кожен із нас може зробити правильний вибір. Адже це ж питання спасіння моєї душі, моєї непорочності, моєї віри. Це питання мого вічного життя. Тому я ні на кого не можу перекласти цю відповідальність. Маю надію, що цим словом Господь комусь із вас явить милість і через ваше бажання сам стане для вас цим щитом у своїм чистім слові, за яким вічна безпека і нагорода. Благослови вас на це Господь. Амінь.